Скандал на тлі щасливого порятунку. На Закарпатті тридцятирічний чоловік в останній момент висмикнув з-під коліс авто трирічного хлопчика, коли той перебігав міжнародну трасу, а основний удар сміливець прийняв на себе. Всі герої цієї історії живі, але правоохоронці так просто її не залишили. Що їх обурило і що об'єднує всіх учасників пригоди, дивіться далі.
Іван Петух день, коли сталася аварія, пригадує похвилинно. Біля його крамниці зупинилося авто, звідти вийшла родина з дитиною. Поки дорослі вибирали продукти, хлопчик бігав поруч. Як малюк побіг просто на трасу, чоловік побачив краєм ока. Що робити, довго не думав.
Просто перед ним йшов бус. Малий пропускає буса, сплінтер йшов перед ним, а він одразу заді нього. Просто я бачив, що тут таке реально, що прямо під машину дитина летить, і думаю, все одно я маю великий, но старший по-любому може пробіжу. Я його взяв на руку, я хотів із ним пробігти.
Чоловік підхопив дитину на руки, побіг до узбіччя. Щоб опинитися в безпеці маленькому Микиті та його рятівнику не вистачило кількох сантиметрів. Машина вдарила чоловіка в бік. Він устиг відштовхнути хлопчика в безпечне місце.
Нічого, ну, трошки там полежав, встав, приподнявся. І він теж був шокований, то там польот був досить такий нормальний.
Ні поліція, ані медиків на місце Д Т П ніхто не викликав. Уже згодом обоє звернулися до лікарні. В Івана лише синці. Маленький Микита тяжчий.
Дитина поступила в стані середньої важкості, черепно-мозкова травма, <clears throat> струс головного мозку і садна лиця.
Зараз дитину вже виписали з лікарні, його батьки про порятунок сина розповідати чомусь не хочуть.
Та ну все нормально, дитинка наша грається, так що. Знімати нас не треба.
Тим часом для місцевої поліції випадок став несподіванкою. Тут кажуть, усі сторони приховали обставини Д Т П. А мати хлопчика взагалі повідомила, що малий травмувався, впавши зі сходів.
Мати поступила з працівниками поліції нечесно, повідомила, що її дитина дві тисячі тринадцятого року народження впала з сходів і побилася. Значить, дала пояснення таке. В даний час проводиться перевірка.
Після аварії сільська влада планує звернутися до комунальників та поліції, щоби на міжнародній трасі встановили обмеження швидкості.
Всі ганяють, дуже страшна ситуація на, на, на центральній дорозі. Якщо дорожники не візьмуться за ту роботу, щоб наставити знак ограничення швидкості і не будуть дежурити поліцейські машини, контролювати іменно рух, то тяжке діло буде.
Нині поліція розшукує авто, що стало учасником Д Т П, та водія, що покинув місце пригоди. Копи хочуть почути і те, чому всі сторони аварії приховали її факт. Олександр Привалов, Сергій Ковалець, Закарпаття, Т С Н, один плюс один.